Насос Tolvery 120 літрів до оприскувача. Tolvery є, в принципі, двох зборок. Є польська чисто зборка, є італійська. Відрізняється поршньовою системою в насосі. Тут стоїть металевий, іменно в цій моделі, на італійській зборці металевий поршень. На пластмасі буде дешевше. Корпуса в нього пластмасові йдуть. Тут маслозаливна горловина. Ось такі в комплекті ще колінця даються. Якщо віддільно берете з оприскувачем, понятно, що він все стоїть. Ось такий він іде. Вхід на 6 шліців. В принципі, ми ставимо на свої оприскувачі, хватає з головою. Якщо щось крепше, тадлен, агропласт може бути. Такі варіанти йдуть.